Запис поставив. Ще раз перепровірю. Є. Значить, має бути для розрахунку ресурсу, ми тут маємо базуватися на чомусь. Ми маємо базуватися на побудованій моделі навантажень, де ми можемо знайти критичну точку. Тобто має бути якась кінечна елементна модель вашого крила, в якому ми будемо це все, що тут написано, ми будемо потім орієнтуватися, знаходити в ньому критичну точку. Критичну точку ми можемо знайти стандартними засобами моделювання в FEMAP. Я от уже з попередньої групи промоделював крило. Це воно не в деформованому стані, таке було вихідне, те, що я відправляв вам за поштою. От воно не в деформованому стані і нема на ньому ніяких напружень, це те, що я відправляв. Після того, як прикласти напруження, там було 2000, я тут на 700 переклав, у нас виникла деформація і виникли напруження в даному тілі, які ми можемо соізмірити. В даному випадку в мене винесено контур Total Translation, дуже добре. Total Translation в якихось одиницях, 28 в даному случае, чего-то, ну майже 29 цей Total Translation, 29 і, ну і напруження, можу вивести напруження. Можу вивести <clears throat> в кольорі, я можу вивести напруження. Plate Top Von Mises Stress. Ми зазвичай такими користувалися. І на минулій, здається, лабораторній, ті, що виконували з Борисом, ми, здається, користувалися саме такими напруженнями. І от 1664 ці напруження. Граничні напруження, які в цього матеріалу, подивимось зараз, які граничні напруження. Матеріал дюралюміній D16T. В ньому граничні напруження 4200. 4200, 1664. Да? Ну, добре. Тобто, що я хочу сказати, що коли прикласти 700 кг до одного крила такої конструкції, то ну, тут в ньютонах, звичайно, потрібно класти, але у ці от перерахунки пружності, якщо ми подивимося в довідниках, тут буде не 4,2 на 10 в третій, а буде там 4,2 на 10 в восьмій. 4,2 на 10 в восьмій – це у нас, я тут, мабуть, помилився, да, тоді.
Тут, мабуть, іще нолик один треба прибрати. Ну, зараз я подивлюсь. Там восьма, а тут десята. Два нолика відрізняються. Раз, два, три. Раз, два, три. Ну, два нолика, ні, все правильно. Два нолика відрізняються, все правильно тут занесено. 4,2 на 10 третє, а граничні насправді 4,2 на 10 восьмій. Це сігма временно. Тобто тут у мене 5 знаків нема. 5 знаків нема, це значить, що у нас не на метри квадратні, на сантиметри квадратні, це 4 знака уходить, якщо поділити на сантиметри квадратні. І що один нолик, п'ята степень, це за рахунок того, що ми переходимо від Сі, де в нас ньютони, до кілограма сил. Це значить, ньютони потрібно поділити на G, на модуль, ну, на силу тяжіння, і буде у нас тоді кілограми сил. Але підчеркую, що це не просто кілограми вага, ну не кілограми маса, а це кілограми сил, це кілограми вага. Тобто це ньютони поділені на G майже. Це силова характеристика, а не масова характеристика. В чому зручність цієї кілограм сил, тому що у нас насправді пропадають, ну, об'єднуються дві величини, кілограми і сили, об'єднуються в одну, і фізична сутність їх наче співпадає. Але всі дуже зручно, в системі Сі дуже зручно перераховувати з одної системи координат в іншу. Якщо спільні науки будуть і спільних якийсь розрахунок буде взаємопов'язаний з різних програмних продуктів, то потрібно до Сі приводити. А якщо ми тут працюємо в одному фімапі, ми можемо за допомогою одиниць вимірювання в матеріалі встановити одиниці вимірювання і в тому числі на самій моделі. І так, значить, 4200, 1600, тобто граничні наші напруження 1600. Ці граничні напруження у нас виникають лише в двох точках. Тут точечка зверху і точечка знизу. Можемо побачити все ж таки ще наші напруження. Це ми в плоских елементах подивилися, це пластиночки. А можемо подивитися в стержневих елементах, тому що результати розрахунку теж і в стержневих елементах можуть, але потрібно тоді вибрати, що це plate елемент, а треба бар вибрати. Бар – це двохузлові елементи. І нехай я візьму максимальне сумарне. Теж максимальне сумарне. Я тут нічого не бачу, але тепер я зараз я все побачу. Коли я взяв плоскі елементи, прибрав і перейшов до іншої класифікації, я все бачу. У мене тут, бачите, є синенький, зелененький колір. Тобто я бачу в стержневих елементах напруження, я теж бачу. Я бачу, де там червоне. Червоне у нас теж майже в той же самих точках, що і напруження. Тут точка співпадає, це точка по Ланжерону, мені здається. Оця верхня точка, де червона 1622, да, якраз гранична. Є на сусідній точці кріплення теж стержні зусилля великі, але не трошки, мабуть, менші будуть 1320.
Да. А нижня, там ще нижні є. Нижні, ні, 1320, да, тут трошки менше. І є в мене ще тут напруження 1100, а в нижній частині те ж саме, але має бути з протилежним знаком. От якась фіолетова дуже здорово, 1400. Ну, от 1400 в нижній зоні. Пластинки, виходить, мають однаковий знак напруження, тому що це Ван Мізес, там сума квадратів, корінь квадратний суми квадратів напружень по всім осям. Тут у нас комбінований стрес, мабуть, трошки по іншим формулам вважається, тому тут і знак. В цьому комбінованому стресі враховується знак. Можливо, по якійсь вони там теорії міцності другій це враховування здійснюється. Таким чином, ми все бачимо. Ми бачимо критичні точки. Критичні точки по лонжерону. І трошки поряд із лонжероном, ще якась точка поряд з лонжероном є. Ліворуч теж велике навантаження. І, по-перше, поруч з лонжероном, по-друге, це місце кріплення. Чи є у нас в місці дії сили якісь навантаження велике? Ну, жовтенькі, в місці дії сили жовтенькі, 800. Ну, таке собі, не дуже велике. Так, тепер, що тепер поверну я пластиночки, поверну я наші, хай буде в кольорі, так буде красивіше. Plate top von Mises stress. Да, так мені, ой, тільки приберу, щоб не було цифр. Так. Значить, тепер ми з нього будемо брати параметри в нашу модель для розрахунку надійності. І так, граничне значення 1600. Тепер, якщо подивитися, в принципі, кріплення, не на всіх точках кріплення будуть ці граничні значення. Що буде відбуватися, якщо у нас, наприклад, якесь кріплення ну, під дією цього напруження зруйнується? Да? Формують стик. Стик формують хитрим чином, вони формують такий гвинт, який має можливість ходити. Він має можливість, ну, обшивка відносно нього буде трошки переміщуватись. Тому вийде що? Не дивлячись на те, що розрахунок показав мені якісь навантаження, але насправді, якщо правильно змоделювати стик у вигляді стержневих елементів і дати можливість ходу цьому відносно цього місця кріплення, то вийде це напруження перерозподілиться на всі інші, і взагалі всі ці точки кріплення будуть однаково нести напруження, все це напруження буде, ну, однаково. У мене є тут навіть модель зі стиком реалізована в Femap. Я подумаю, чи варто мені її зараз буде вам відкривати, показувати. І там, якщо правильно побудувати модель стику, ну, нехай, добре.
Спробую показати, якщо воно тут мені нічого не спортить. Так, покажу вам модель стику. Лабунець не то. О, вінг. Крило плюс стик. Да. Тут ошибка якась вийшла. Ладно. Ох, ё-моё, опять я не те зробив. Ладно. Откриємо знову. Угу. Стики не хочуть відкриватися. Надо все перевіряти, до всього потрібно готуватися. Так от щось хочеш сходу знайти і не можеш. Може, тут та те ж саме. Якась помилка в моделі, я не можу її відкрити. На жаль, ладно. Вони всі одної дати зроблені і у всіх одна і та ж помилка. Блін, як жалко. Як жалко. Ну, хорошо. Ну, це точно я зможу відкрити крило Гелка. Насправді, звісно, крило має виглядати не так, як ми зробили. Крило має виглядати приблизно так. Передню і задню кромку на цьому крилі ми маємо прибрати, в принципі, передню і задню кромку. Залишити лише передню задню стінку, а частина, яка стосується, там, де розташовується механізація задня і передня, цю частину потрібно прибирати, бо насправді ніякі силові навантаження вона не тримає. Тому, але тут у мене є конкретні цифри, які вже підігнав, а от в цій моделі я поки що цифр не дивився, але можемо до цієї моделі. Давайте подивимося, що це за модель. Так, значить, в цій моделі у нас лише секція створена. Створена лише секція, є числа. Тут у мене система Сі відразу. Раз, два, три. Раз, два, три. 3,6 на 10 сьомій. Максимальні і максимальні у нас в плоскому елементі, який біля кріплення розташований. Я можу подивитися тут в стержневих елементах. В стержневих елементах виходить раз, два, три. Раз, два, три, 4 на 10 сьомій. 4 на 10 сьомій. А те, що у нас 1,6 на 10 А на 10 в 8. А тут, да, у нас трошки більше навантаження виходить. Ну, це одиниці вимірювання. Там одиниці вимірювання в мене міліметри, а тут сантиметри. Єдине, що я не можу вам цю модель скинути, я не дуже певен, що вона у вас добре, ця модель відкриється. Прикладено тут до неї 5000 ньютон, тобто 500 кг до цього крила прикладено. Так же точно, як і у нас, майже прикладено тут 700 кг. Єдине, що я кажу, що тут прикладено в кілограмах, а тут в ньютонах. 5000 ньютон – це 500 кг. Тобто і сила так само прикладена. Питання лише залишається навантажень. Да? Стержні найбільш навантажені теж в цьому ж елементі. Жалко, що стика не зміг показати. Ну, можливо, наступного разу я підготуюсь краще і покажу вам стик, як насправді воно відбувається. Насправді відбувається перерозподіл. Перерозподіл оцього напруження, перерозподіл. Тому, як я хочу врахувати це напруження високе в двох узлах. Я його хочу врахувати за допомогою концентрації напруження. Я вважаю, ну, будемо вважати, що 1667 – це місце, де відбувається концентрація напружень. Але якщо у нас, наприклад, тут виникло велике напруження, то гвинт подасться і воно перерозподілиться на інші деталі. Тому за базову точку все ж таки зорієнтуємося точку цю другу, точку 1, 2, 3. Це у нас буде номінальне напруження. Номінальне напруження у нас зелений колір. Він жовтий майже не переходить. Ну, тут трошки в жовтий переходить. Ну, хай перехід з зеленого в жовтий. 1223. Тобто у нас номінальне 1023, концентрація 1664. Добре. Тепер запам'ятали ці цифри, да, 1200 і 1664, але це в мене в чому? Це в мене напруження в п'яту степень потрібно додавати 5 знаків, щоб перевести в систему Сі. Це в мене в кілограмах на сантиметр квадратний. Так, заходимо ми в нашу програму. Значить, у нас відбувається помахування крил. Помахування відбувається десь в 1 хвилину 10 циклів. Амплітуди 0,25, 0,8. Амплітуда. Яка у нас амплітуда? Дивимося, яка у нас амплітуда.
Амплітуда. Амплітуду я не подивився. Давайте подивимося, яка амплітуда у нас помахування в даному випадку. Наша амплітуда, отут подивимось. Total Translation. Значить, амплітуда 28 сантиметрів. 28 сантиметрів. Максимальна на в точці прикладення сили. Ці 28 сантиметрів. Так, обведу. 29 сантиметрів. Да, це вже ми було. Я просто забув. Так, 28 сантиметрів. Ми попадаємо в ту межу, що я отут сказав. 0,25 до 0,5, 0,28 ми попадаємо. І, значить, тривалість перельоту 4 години. Перевалість 4 години. Злітна вага, ну, 3 тонни це не важливо. Ми вже перерозподілили 700 кг на одне крило. Звісно, мало, 3 тонни не підніме тоді крило 700. Але це ж не все навантаження. 700 кг на одне крило – це лише у нас навантаження внаслідок того, що крила. Да, про що ми йде річ? Що я не розповів, про що йде мова. Йде річ про помахування крил. Йде річ про те, що якийсь момент часу літак летить, і навіть не так, навіть не так. Літак летить, і в нього крила трошки прогнуті. Тому що, власне, діє аеродинамічна сила, і він летить, діє аеродинамічної сили, крило трошки прогинається, але взагалі літак тримається на повітрі. Коли у нас якийсь момент часу відбувся зрив потоку, у нас відбувається коливання відносно нейтрального положення. Тобто у нас трошки вище, ніж було, і трошки нижче, ніж було. Крило коливається під час цього зриву потоку, але недовго, там 2-3, там, до 10 коливань відбувається і все, і далі знову затухає. Тобто у нас саме прирост іде. Прирост переміщення 0,28 метра. А саме переміщення, яке склало, коли він злетів літак і підняв разом ці 4 тони, 4 тонни, насправді це переміщення буде трошки більше. І можемо посчитати, якщо 4 на 2 тонни на кожне крило по одній тоні, то переміщення, власне, середнє буде 2000 кг на кожне крило прикласти. І було 700, втричі більше буде. Тобто 0,28 помножить на 3, значить приблизно це переміщення буде 0,8 метрів. Тобто, коли у вас літак піднявся, я не знаю насчет Airbus, але коли Boeing піднімається, то це візуально видно. Коли він розганяється по полосі і потім починає злітати, прям видно, як крило одночасно підніметься, і воно в такому положенні піднятому, трошки вигнутому, весь час польоту залишається 0,8 метрів. Тобто на фоні 0,8 метрів у нас відбувається коливання 0,28 метрів. Під час зриву потоку. Не весь час, а там, коли попадаємо в зону турбулентності, або коли там щось, якийсь в повітрі, якісь відбулись неоднозначні, вітер подув, хмара, крило трошки коливається. Бо що ми працюємо саме з цими коливаннями на фоні загального переміщення. Як вибрати це загальне переміщення? Коливання ми підібрали, наприклад, розрахунком. Ми можемо і загальне переміщення теж підібрати розрахунком, так що у нас границя не перевищує, ну, не перевищують граничні напруження. В даному випадку, якщо я подивлюсь в нашу модель, час, просто дивлюсь час, якщо я подивлюсь ту модель, яка правильно побудована, при дії 5 тисяч кілограм у нас напруження 4, раз, сейчас, 3 знака, ще 3, 4 на 10 в сьомій степені. Матеріал у нас, матеріал, так, матеріал у нас тут закладений, саме в матеріалі закладається одиниці вимірювання. Матеріал тут трошки інший якийсь алюміній. А, це, мабуть, той був, що тут закладений, просто до нього додано якісь ноліки. Матеріал має раз, два, три, і ще 3, 3,5 на 10 восьмій. В даному випадку в нього є гранична, а то 4 на 10 в сьомій, тобто навантаження, да, в 10 разів менше, ніж граничне. Візьмемо ми коефіцієнт запасу. Ми з вами минулого разу на заняттях, ще коли надійність считали, ми считали коефіцієнти запасу. Зараз я цю книжку знайду. Книжку знайду. Вона або тут в мене знаходиться, або, можливо, в іншій книжці. Да. Не тут, хорошо, подивлюсь, метрологія. Важко так от, коли вживу щось шукати, дуже часто можна щось не знайти. І знову тут нічого не знаходжу, блін, а час тікає. Да. Що я ще можу зробити? Я можу подивитися тут, наприклад, да, цю книжку «Ресурс». Я на почту відправляв, але не хочу я на почту дивитися. Мені тут книжка «Ресурси». Книжка «Ресурс». Ця книжка стосувалася саме розрахунку показників надійності авіаційних конструкцій при перемінних навантаженнях. І ми з вами тоді розв'язували задачки. Зараз я знайду. От задачки, табличка, задачка. От таблички. Бачите, не дивлячись на те, що тут ми якусь формулу, ще пам'ятаєте, ми хотіли фін через MathCAD, шукали спосіб, як розв'язати задачу з двома невідомими. У нас невідоме N, здається, входить до ZR. Чи можливо, N у нас відомо, а ZR нам потрібно було знайти. В общем, ми намагалися знайти розв'язок цього рівняння, і ми тоді успішно з цією задачею справилися.
Тут цікаво інше. Цікаво оці коефіцієнти запасу. Да, перепідключимося потім на повторно. Да. Ми бачимо, вони від 1,3 змінюються до 1,8 в залежності від ймовірності, з якою ми хочемо забезпечити там безвідмовну роботу, забезпечити там безпеку, наприклад. Да. Якщо ми хочемо за безпеку, от з таким коефіцієнтом забезпечити, коефіцієнт 1,8. Тому ми беремо коефіцієнт 1,8 для того, щоб визначити, які насправді діють напруження. Ну, конструкцію немає смислу робити на більше навантаження. Зазвичай роблять конструкцію саме на такі навантаження. Ми, виходячи з цієї цифри, ми візьмемо, ну, зараз підключимося, да, ми візьмемо середнє. З цифр, з коефіцієнту запасу 1,85 візьмемо середнє навантаження на крило, на фоні якого будемо прикладувати амплітуду. Так, 40 хвилин відбулося, що ж?